Всіх вітаю на радіо «Місто над Бугом». Це проект «Інсайт». В студії з вами працює Віктор Мозалевський. І нагадую, що нас можна чути на хвилях 101,8 у Вінниці та 92,7 у Козятині. Сьогодні в нас тема така молодіжна і поговоримо про адаптацію молоді внутрішньопереміщених осіб із Анастасією Соболєвою. Вітаю, Анастасія, та Владиславою Ровінською.
Вітаю.
Вітаю.
Це студентки Донецького національного університету імені Василя Стуса, громадські діячки, засновниці молодіжного ком'юніті «VinVibe». Ну, ми про все це сьогодні обговоримо, у нас є час. Отже, давайте почнемо з того, що у вас зародилась така ідея, ну не тільки у вас, а ще двоє членів вашої команди, так, вас всього четверо, зародилась така ідея, щоб якимось чином долучитись до гранту і отримати цей грант для того, щоб залучити до нашого вінницького такого молодіжного середовища молодь з числа внутрішньопереміщених осіб.
Угу. Угу.
Давайте по порядку, давайте згадаємо історію, як це все починалося, в кого взагалі вперше, може хтось є такий самий-самий-самий унікальний, який сказав, слухайте, давайте робимо це, і ви вже її розвинули цю ідею.
Так.
Угу.
Давайте починаємо.
Насправді, цю ідею ми подавали не на одну грантову заявку, не на одні проекти, але саме Upshift, саме апшифтери взяли нас, і
А скільки можна сказати, це для тих, хто хоче подавати заявку, так, така інформація, скільки у вас було спроб до апшифта?
саме по цій ідеї дві.
Так, по цьому.
Тобто на другу спробу нас вже взяли, але з інших ідей це, звісно, може бути і десятки спроб, хтось проходить з першої спроби, це все абсолютно залежить і від грантодавців, і від тих, хто пише, тобто це все зовсім по-різному.
Угу. Угу.
Але ми пройшли з другої спроби, насправді апшифтери приїхали до нас в університет, таку, знаєте, профорієнтаційну програму провести і залучити нас до своїх лав. І я прийшла на цю зустріч в коворкінг нашого головного корпусу і зрозуміла, що ми повинні подаватись саме туди.
Угу.
Зібрала дівчат, зібралася вже у нас тут на Грушевського на корпусі і написали, насправді для апшифту багато про нашу ідею розписувати не потрібно. Там буквально, ну, напевно, речень так от з 10 невеличких, просто от сама ідея.
Тобто влучно написати 10
Так.
Угу.
речень про ідею. Угу.
Те, як це реалізувати, яким способом, цього всього на першому етапі не потрібно. Тобто ви пишете лише ідею, і якщо ідея проходить, вас уже беруть у програму, а далі навчають усьому-усьому поетапно.
А скільки ви чекали на підтвердження результату?
Чекали, напевно, довгенько. З місяць точно ми
Угу.
Угу.
чекали.
Десь так.
З місяць ми чекали і ввечері побачили, що ми пройшли, стрибали від радості, тому що ми вже розуміли, що якщо ми пройшли,
Угу.
То це вже ви пройшли.
то ми
Так.
Угу.
точно вже реалізуємо цю ідею і цей проєкт.
Угу.
Що було далі?
Далі ми зізвонилися з членами Апшифту, трошки поговорили безпосередньо про цю ідею уже віч-навіч. Ці прекрасні жінки нам сказали, що, в принципі, їм все подобається. Ще раз сказали нам, що ми пройшли цю радісну звістку. І потім ми дізналися про те, що ми потрапимо на двохднівне, здається, та двохднівне навчання на буткемп від Апшифту.
Двохдневні, да.
І коли ми вже потрапили туди в березні, на початку березня, то ми провели 2 дні за містом, безпосередньо в такій робочій продуктивній атмосфері.
Угу.
З нами були інші команди, 10, якщо я не помиляюсь, 10 команд, вони реалізовували свої ідеї.
Це всі вінницькі? Вінницькі чи ні?
Не лише вінницькі, там були команди з області, з інших містечок, з сіл, навіть якщо я не помиляюся.
Угу.
Усі працювали над абсолютно різними ідеями, але нас навчали такій загальній більш-менш інформації, тобто як це все писати правильно, над чим потрібно пропрацювати, над проблемою, над викликом, над питаннями, над якимись такими ключовими моментами, з якими може бути найбільше проблем, якщо так можна сказати. 2 дні ми там працювали, було дуже весело, було дуже класно, тому що це була така робоча продуктивна атмосфера, яка постійно розбавлялася якимись цікавими там заняттями. Взагалі це все проходило дуже цікаво, інтерактивно, ми постійно робили щось таке, знаєте, з паперу, з якихось там матеріалів.
Творче.
Так, це дуже була
Угу.
Це було творче.
творча робота. У нас був такий простір для того, щоб ми візуально зобразили наш проект. У нас був такий великий картонний стенд, який за 2 дні став просто весь різнокольоровий, весь в якихось картинках, ідеях, написах. І усе це навчання закінчилось тим, що ми перед усіма командами і перед безпосередньо членами Апшифту розповіли про наш проект, доволі так коротенько, але стисло і лаконічно, те, чого ми хочемо досягти, те, як ми хочемо цього досягти. І далі ми вже безпосередньо отримали добро і почали плідно працювати над тим, щоб ближче прийти до реалізації.
Ще в цьому моменті важливо подякувати нашому ментору, тому що за кожною командою закріплювався ментор з Апшифта, пані Аллі, тому що вона до цих пір, допоки ми не реалізуємо наш проект, вона з нами постійно на зв'язку, вона постійно нам допомагає і консультує нас, і вона як ще один член нашої команди.
Угу. Угу.
Ну, от я вас слухаю, як ви працювали із Апшифтом, так, і я не зустрічав, ну, принаймні я не чув, що грантодавці так працюють з тими, хто...
Угу.
Цим і унікальна вся ця програма, тому що вони не залишають на жодному з кроків, вони постійно з нами, вони постійно на зв'язку, за нами закріплені окремі ментори, і це величезна їхня робота.
Угу.
Тому що так, нам важко реалізовувати цей проект, це дійсно складна робота, але у них ця робота ще складніша, це все проконтролювати, зі всіма питаннями спірними допомогти. І це класно, це класна програма, тому що вони піклуються про своїх апшифтерів маленьких.
Угу.
А тепер переходимо до найголовнішого, до безпосередньо самої ідеї.
Угу.
Яка ідея вашого проєкту?
Ідея нашого проекту – це допомога молоді, яка є в числі внутрішньо переміщених осіб, Адаптуватися та, можна сказати, ввійти в середовище активної молоді Вінниччини.
Угу.
Так.
Тому що наш університет, як вже зазначала Настя, є релокований. У 2014 році він приїхав з Донецька, і у нас дуже багато викладачів, які з східних областей, дуже багато студентів, які з східних областей. І так склалося, що ми безпосередньо на своєму досвіді можемо спостерігати, як ті чи інші студенти, які є внутрішньо переміщеними особами, як вони себе поводять, як вони реагують, як вони намагаються влитися в це середовище. І ми бачимо, що в якихось моментах таки їм трошечки десь важче, а враховуючи те, що на нашому факультеті ми з іншими студентами проводимо доволі активну там культурно-масову роботу, ми організовуємо багато заходів, до яких залучаємо як першокурсників, так і студентів інших курсів, в числі яких є ось ця молодь з внутрішньо переміщених осіб. І ми бачимо, як вони вливаються в це все, ми бачимо, як вони розкриваються, ми бачимо, як ось така активність їх просто, я не знаю, зашкалює, так.
Зашкалює насправді, тому що, знаєте, є дуже багато історій. Ми вже 3 роки навчаємося на нашому факультеті, і є дуже багато історій про те, як до нас приходили діти, які є внутрішньо переміщеними особами. І дуже шкода, що вони не можуть повністю розкрити свій потенціал, вони соромляться, вони бояться, вони не знають, до кого звертатись і куди йти. І от цим і важливий наш проект, тому що ми, знову ж таки, не покинемо їх, ми будемо вести їх ці три тижні максимально, а після завершення проекту будемо обов'язково тримати з ними зв'язок і будемо агітувати вступати на наш факультет, звісно.
Для цього, щоб тримати їх в полі зору, для того, щоб адаптувати їх максимально, ви продумали якісь заходи, так? Розкажіть, будь ласка, про них.
Звісно. Для початку ми починаємо з такого тімбілдингу, тобто ми знайомимось, ми пробуємо здружитись між собою і здружити їх між собою.
Це вже реалізація проєкту, так?
Так,
Угу, так.
Угу.
саме так. Тому наступний вівторок це буде наш перший захід. Ми запрошуємо усіх бажаючих, але насправді там буде не лише молодь ВПО, ми запрошуємо і молодь Вінниччини, тобто нам потрібно ось так перемішати молодих людей, щоб ця наша реалізація була більш ефективною. А далі ми схилялись в такі, знаєте, творчі заходи, тобто це арт-терапії, це майстер-класи з акторства, це тренінги із психологом по самопізнанню. Ось, тобто щось таке більш креативне, і розбавляли це такими лайтовими заходами, як кіновечори, тобто перегляди фільмів, ігри настільні, то теж таке щось більш-менш лайтове, щоб, ну, знаєте, не перенавантажувати їх.
Угу.
Ось так.
Але це буде насичена програма, лише 3 тижні, а ви вже стільки назвали заходів.
Так.
Угу.
Як там буде щодня йти, що?
Ми плануємо проводити десь 2 заходи на тиждень, але враховуючи, що у нас Попередньо прогнозується така кількість людей там від 20 приблизно осіб, то ми розуміємо, що якісь заходи ми можемо проводити по групках, і тому у нас планується, наприклад, по 2 вечори там настільних ігор, 2 арт-терапії, якщо не помиляюсь.
Чи...
Тобто, аби кожен зміг безпосередньо взяти участь, кожен зміг себе проявити, кожен зміг спробувати, аби ніхто не залишився, так сказати,
Увагою.
Увага.
поза увагою.
Угу. Але який результат? На який результат ви очікуєте?
Угу. Ми очікуємо в першу чергу на те, що ось ця молодь, яка зацікавлена в тому, щоб якось вийти з зони комфорту, знайти друзів, знайти коло спілкування, щоб вона змогла це зробити без якихось труднощів, щоб вона не була одна, щоб вона не була самотня, щоб вона відчувала, що вінницька молодь підтримує внутрішньо переміщених осіб, що ми хочемо, аби вони відчували себе тут максимально комфортно, максимально в дружньому колі, щоб вони не були самотніми.
І ми хочемо далі бачити їх, знаєте, на оцих всіх класних тусовках, які проводить і Вінницька молодіжна рада, яка також сприяє реалізації нашого проєкту, також на наших заходах від різних університетів, не лише від Донецького національного. Тобто ось ця така молодь активна, вона ходить постійно і всюди, і ми хочемо залучати саме внутрішньо переміщену молодь до нас, до наших таких заходів, які ми або організовуємо, або відвідуємо, неважливо.
Угу.
Ви казали вийти з зони комфорту, нам би ще увійти в ту зону комфорту, щоб знати, що це таке. Анастасія Соболєва та Владислава Ровінська, студентки Донецького національного університету імені Василя Стуса, громадські діячки, засновниці молодіжного ком'юніті «VinVibe». У нас сьогодні в ефірі говоримо про їхній проект, який вже розпочинається, який стосується адаптації молоді із числа внутрішньо переміщених осіб. Скажіть, будь ласка, от давайте ми зрозуміло, так, про що проект, зрозуміло, як він буде відбуватися, реалізовуватися, але от давайте ми дамо трошки прикладів іншим, так, які, можливо, зараз нас чують або будуть дивляться і будуть дивитись і слухати іншим молодим людям, які теж хотіли б щось зробити, з чого потрібно почати?
Угу.
З проблеми.
Угу.
Це найголовніше і найосновніше. Проблема, яку ти бачиш навколо себе. Тобто це може бути, знаєте, просто проблема в голові, але реалізації її немає, тоді тобі до апшифта. Якщо ти знаєш, як вирішити цю проблему, то можна шукати інших грантодавців, не лише закордонних, можливо, і наших, але якщо дійсно от такий більш-менш розгублений стан, і ти не розумієш, ну, як вирішити цю проблему, по яким крокам йти, як рухатись, то тоді точно потрібно йти до апшифта, тому що вони з усім цим допоможуть.
Угу.
Але найголовніше – це ось визначити цю проблему.
Угу.
Угу.
Якщо вона є, то можна рухатись і можна від чогось відштовхуватись.
Коли ми працювали на буткемпі, то ми визначали саме цю проблему і ми ставили перед собою виклик. Це здається дуже просто, але якщо працювати з цим, то ми розуміємо, наскільки це важливо і наскільки кожен з цих етапів <clears throat> важливий і наскільки він відіграє свою роль, і насправді їх не потрібно пропускати. Ми ставили перед собою виклик, і ми з свого боку намагалися зрозуміти, як ми можемо цей виклик подолати, що ми можемо зробити з свого боку. І, в принципі, з усім цим, з усіма нашими ідеями нам вже безпосередньо допомагає Upshift.
У вас в команді 4 людини, так?
Угу.
Ви розподілили чітко обов'язки, хто за що відповідає, чи ви один одного підстраховуєте?
Насправді такого прямо чіткого розподілу обов'язків немає, тому що вони абсолютно різні. Ну, що точно ми розподілили, це піар-кампанію, у нас нею займається наша Аня. Також у нас ще одна членкиня нашої команди – це Соня, вона вже трошки молодша за нас, вона першокурсниця, вона працює більше, знаєте, з такими постами, вона допомагає з піаркою, і вона працює з матеріально-технічним обладнанням, шукає спікерів, шукає менторів. Ось така робота. Але насправді ми один в одного на підхваті, ми допомагаємо один одному, тому що робота абсолютно різноманітна і чітко її розподілити просто нереально, неможливо.
Угу. Може бути ситуація, що грант призупиниться, ну, його реалізація безпосередньо, чи ні?
Може. Ми прописували в нашій бюджетній заявці ризики, і це як неоднозначна ситуація в країні, тобто мінімально це повітряні тривоги,
Угу.
Угу.
але ж ми не знаємо, що буде далі. І чим, знову ж таки, крутий апшифт, тому що тим, що ми призупинимось, ми спробуємо вирішити цю проблему разом з апшифтом, і ми будемо йти далі. Не може бути такого, що ми не реалізуємо цей проект. Фінансування нам уже надали, і зупинятися ми точно не плануємо.
Угу.
То якщо ви вже в проєкті, значить ви вже в проєкті.
Так,
Так.
Добре, тоді ви запрошуєте ще на наступний вівторок людей,
Угу.
звісно.
тобто це немає якоїсь реєстрації
Є.
Є. У нас є соціальні мережі, у нас є сторінки в Фейсбуці, в Інстаграмі, і ми виставляємо пости про наші заходи, які плануються. Сьогодні у нас буде перший пост про наш захід з реєстраційною формою. Тому кожен може долучитися, кожен може зареєструватися і вівторок прийти до нас і провести час разом.
Тому підписуйтесь на сторіночки VinVibe в усіх, усіх соцмережах.
на сторінки VinVibe. Тоді наступне питання з приводу безпосередньо учасників, віку, який має бути тих, з ким ви працюватимете.
Ми брали діапазон від 14 до 22 років, тому що це більш-менш такі вже така доросла молодь, це або школярі, або студенти.
Угу.
Поки не зазіхаємо на трошки меншу молодь, школярів, які з молодших класів, тому що, по-перше, для них, насправді, ми проводили моніторинг невеличкий, і для них ось такі громадські організації, які працюють з ВПО, вони проводять більше заходів, ніж для молодь саме в віці від 14 до 22 років, тому ми взялися ось за цей діапазон.
Угу.
А хто записується до вас? Більше студенти зараз, реєстраційні форми?
Поки студенти, тому що ну, нам простіше поширити інформацію по студентам, але ось-ось ми будемо розсилати листи на школи і точно знаємо двох школярів, які прийдуть до нас, але будемо сподіватися, звісно, і на більшу кількість саме учнів шкіл.
Можуть під час проведення реалізації гранту може змінюватися кількість і самі учасники змінюватися? Одним цікаво те, вони відпрацювали, там, перезнайомились і пішли.
Угу.
Інші прийшли на якісь інші заходи.
Угу.
Загалом таке бути може. І ну, це абсолютно реальна ситуація, але ми орієнтуємось на те, що це буде більш-менш стала група осіб, тому що тоді буде реалізація нашого проекту і результат буде набагато ефективнішим саме для сталої групи осіб.
Угу.
Угу.
Але якщо ми допоможемо навіть одному-двом людям, це вже для нас буде величезний плюс. Тому орієнтуємось, звісно, на сталу групу, але як вийде по факту, будемо бачити.
Угу.
Я знаю, ми перед ефіром з вами говорили, що це ваш перший проєкт, в який ви не просто залучені, який ви від початку до кінця реалізовуєте.
Угу.
Я розумію, що це буде не останній проєкт ваш.
Звісно.
Ми сподіваємось.
Ви вже продумуєте якусь проблематику, над якою варто працювати?
Загалом, паралельно ми долучались так чи інакше до інших проєктів, які писали наші студенти. Ми допомагали в написанні, але поки зараз ми концентруємось суто на нашому проєкті, аби усе у нас було зараз якісно і класно. Долучатися до інших проєктів ми плануємо обов'язково і писати нові гранти обов'язково. Головне зараз пройти саме етап нашого сьогоднішнього гранту.
Угу.
Ну, резюмуємо. Ви великі молодці, робите гарну справу. Дуже дякую вам за вашу ініціативу і за те, що ви не боїтесь і йдете вперед. Анастасія Соболєва та Владислава Ровінська, студентки Донецького національного університету імені Василя Стуса, громадські діячки, засновниці молодіжного ком'юніті «VinVibe» були у нас сьогодні в ефірі. Дякую вам, що прийшли.
Дякуємо.
Дякую.
У вас практика, ви зараз знову йдете на практику.
Так.
Ну, нічого, це нормально. Виробнича практика – це завжди класно. А проект «Інсайт» продовжується. За кілька хвилин ми знову зустрінемось в нашій студії.
По буднях на 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.